300-й день після початку масштабного вторгнення, і не можу не визнати, що для багатьох Харків став дуже приємною несподіванкою. Тому що в приватних розмовах, чесно кажучи, багато моїх знайомих зізнавалися, що вони чекали, що Харків, ну, впаде одним з перших. Близькість до кордону і частина проросійських настроїв серед містян давали підставу таким побоюванням. Але Харків вистояв і продовжує всіх дивувати, і продовжує демонструвати оцю свою міцність. Де бере сили Харків?
Ну, ви знаєте, так дійсно від військових, так само, які відповідно боронили кордони міста Києва та Київщини, які зараз воюють тут у нас на Харківщині. Вони казали дійсно, що ми дивилися за новинами і відверто казали, що думали, що місто Харків пройдуть, умовно кажучи, транзитом. Однак, коли місто Харків дійсно показало свій характер, і коли місто Харків стоїть, вони кажуть, це надихало і нас. Тому як ну, якщо Харків стоїть, то Київ просто зобов'язаний встояти. Тому дійсно такі думки були. Ну а дійсно Харків свій характер показав, що це проукраїнське місто і жодного там проросійського настрою тут немає.
Я б навіть сказав не просто про українське, це повноправне українське місто, друге за величиною в нашій державі. Добре, Олеже, яка ситуація зараз з електропостачанням? Тому що, ну, хочеш не хочеш, воленс ноленс, ми мусимо говорити і про це, бо щойно спілкувалися, наприклад, з Київщиною, з очільником Київської області. Він сказав, що приблизно 60% регіону іще без електропостачання. Як у вас справи?
Щодо останнього обстрілу, то ми, так би мовити, відновилися повністю, наскільки це можливо. І наразі ми перейшли вже до планових відключень. В середньому у нас, якщо брати одну квартиру або домоволодіння, на добу немає світла близько 4 годин. І все ж таки нам дозволяє і знову ж таки не постійно застосовувати такі відключення. Тобто люди мають знову ж таки бонуси, там якесь домоволодіння ми можемо відключити лише на 2 години. Так, значить, однак ситуація залишається в принципі важкою, оскільки ми залежимо від загальнонаціональної системи електропостачання. Однак, я ж кажу, ми повністю відновилися після останніх там обстрілів. Ну і продовжуємо відновлювати електроенергію на деокупованих територіях. Ось, наприклад, вчора північ нашої там території, наприклад, населений пункт Циркуни, які не мали світла майже 8 місяців, вони були повністю під окупацією. Наразі вперше вони отримали вчора електроенергію. Ну і ми вже далі будемо більш активно рухатися по іншим населеним пунктам цієї частини області для відновлення електропостачання.
От я думаю, що частина киян, які вас зараз почули, відчувають легку заздрість до харків'ян. Може, у вас ще й метро ходить без перебоїв?
Так, дійсно, у нас метрополітен працює наразі без перебоїв. Весь електротранспорт по місту Харкова так само працює без перебоїв. Ну і враховуючи те, що дійсно загроза нікуди не минула, наразі це так, однак ми готові до будь-яких наслідків дій ворога. У нас є чіткий план дій, чіткий алгоритм дій з усіма службами Укренерго, Обленерго, і з міськими службами. Тому ми, власне кажучи, у режимі постійної, так би мовити, готовності знаходимося.
Добре, а наскільки місто перебуває в готовності до потенційного можливого нового наступу росіян, про який зараз попереджають і військові, і наші високопосадовці?
Ми цілодобово, фактично щодня працювали над посиленням нашої там обороноздатності. Це і відповідні там будівництво фортифікаційних військових інженерних споруд тощо. І ми чітко розуміємо, звідки ворог може піти, на які напрямки може піти. І, звичайно, що ми там працювали над посиленням, тобто створення умов, максимальних умов для наших військових, щоб вони були максимально ефективними на своїх напрямках. Ну і я скажу так, нехай спробують.
А прикордоння далі продовжують обстрілювати росіяни зі своєї території?
Так, дійсно, у нас Куп'янський напрямок страждає, оскільки там у нас знаходиться наразі лінія фронту, де ворог постійно випробовує на міцність наші відповідно позиції. І на півночі нашої області так само ті населені пункти, які знаходяться поблизу кордону із Російською Федерацією, вони постійно так само знаходяться під обстрілом. Ось ми вчора порахували, 19 населених пунктів загалом було обстріляно. Ну і вночі сьогодні ворог вдарив ракетами по промисловому газовому, тобто підприємству, внаслідок чого сталася масштабна пожежа, яка наразі локалізована, однак на місці ще працюють підрозділи ДСНС.